Worry, the belief that the lies of the devil are more powerful than the promises of God.
Неспокій, віра в те, що брехня диявола має більшу силу, ніж обітниці Божі.
It releases fear into any situation.
Це вивільняє страх у будь-яку ситуацію, страх щось втратити, страх зазнати невдачі, страх перед чимось або перед кимось.
Fear of loss, fear of failure, fear of people or anyone different. Fear
Страх, з яким ви миритесь, породжує рабство спотвореного мислення, спотворених слів та способу життя у нестачах.
warped words, a lifestyle.
Зруйнуйте рабство страху, нехай не боїться ваше серце.
Take authority over fear.
Візьміть владу над страхом, звільніть себе від страху смерті, під'єднайтесь до джерела життя для всього людства.
Free yourself from the fear of death. Tap into the life source for all mankind.
Живіть вільними від тягарів неспокою, віддаючи свої турботи Господу.
Worry, casting your cares on the Lord. Break the cycle of fear with the love of God.
Розбийте цикл страху любов'ю Божою. Нехай прояв Божої благодаті звільнить вас.
The manifestation of God's grace
Зберігайте своє серце та розум у досконалому мирі. Віддайте свої турботи Господу і дізнайтесь, як ваше вільне від турбот життя напряму залежить від одного – любові Христа.
Scripture says, perfected love casts out fear.
Писання говорить, досконала любов виганяє страх. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет і Глорія Коупленд навчають вас жити захищеними Божою любов'ю, не боятися, тільки вірити тому, що говорить Слово Боже. Отже, ось Кенет.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за цей привілей навчати і проповідувати Твоє Слово, і ми прославляємо Тебе за нього.
Дякуємо, Господь.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Алілуя! І ми просто вдячні Тобі.
Так.
Ми покладаємося на Твою допомогу, того, хто живе в нас, і хто більший у питаннях відкриття з небес. Ми відкриваємо наше серце і наш розум,
Дякуємо тобі, Господь.
щоб приймати слова, які приходять з найвищого місця, яке тільки існує, від престолу благодаті. І ми прославляємо Тебе за це. Я просто захоплююсь, думаючи про це.
Хвала тобі, Отець. Алілуя.
Ми прославляємо Тебе, Господи, і дякуємо Тобі.
Слава тобі, Господь.
Нехай буде вся слава Богу і величному імені Ісуса.
Алілуя.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Глорія.
Так.
Зараз на дворі травень. І фактично сьогодні 19 травня. Тому люди будуть дивитися цю передачу пізніше. Ми у Техасі, і на дворі приблизно 16 градусів, а могло бути і більше 35. У нас вже таке було у травні.
Чому би я надала перевагу, навіть не знаю.
Гаразд, буде тобі і 35 градусів. Слава Богу. Зачекай, ще попереду серпень, розумієш?
Гаразд.
Хвала Господу, амінь. Вчора і сьогодні, фактично весь цей тиждень ми віддаємо шану сім'ї Оєдепо, єпископу Девіду Оєдепо та його дружині Фейт, із землі Ханаан в Нігерії.
Слава Богу! Місця, якого недавно навіть не існувало, а тепер воно стало великим містом.
Так.
Господь спонукав єпископа Оєдепо, приміщення їхніх церков постійно ставало для них маленьким. Зрештою, вони почали шукати місце більше і прийшли на необроблену землю в джунглі. Там не було нічого, крім поганих тварин. І вони почали з 500 акрів. Зараз вони займають територію площею більше 10 тисяч акрів. Це величезна територія.
Слава Богу.
Амінь.
Це вже саме по собі перемога.
Все проповідуючи слово віри.
Так.
Амінь. І буквально кілька тижнів тому я проповідував там на перших двох зібраннях, перше з яких починалося о 6:30 ранку. І вся будівля церкви була заповнена. Коли вона повністю заповнена, це 54 тисячі людей. І на перших двох зібраннях вона була повністю заповненою. У прибудованих зовні наметах було ще 37 тисяч людей.
Я теж проповідувала, це було чудово.
Це справді абсолютно чудово.
Стільки людей всюди, куди не подивись.
Амінь. І зараз це місце стало великим містом. Тому Слово Боже діє всюди, де його приводять в дію.
Так.
Амінь.
І вони збудували все це без кредитів.
Так. І коли ми приїхали туди вперше у 2008 році, він сказав: «Брате Коупленд, перший етап будівництва коштував 250 мільйонів доларів США. Ми обійшлися без кредитів і американських грошей. Ми вірили Богу. І вони ніколи, ніколи не просили ні в кого грошей і не тиснули ні на кого, щоб ті давали.
Or pressure to give.
Він просто навчає законам процвітання.
He just teaches the laws of prosperity.
Слава Богу!
Так.
Praise God.
І люди приводять їх в дію.
І вони приводять їх в дію. І це те, що сталося.
Created what some call
Це створило те, що деякі називають новим нігерійським середнім класом. Ці люди процвітають.
Амінь.
У них все дуже добре. Він сказав, що наступний етап – це ще 250 мільйонів, і вони вже мають ці гроші на своєму рахунку.
Well, now that was
Це було у 2008 році. Відтоді сталося ще багато всього, бо тоді в 2008 році в них було всього 2000 акрів землі, а зараз у них 10 тисяч акрів. У них є 16 тисяч штатних співробітників.
В джунглях.
В джунглях.
Це приголомшливо.
Хай вся слава буде Богу. І ми просто хотіли, щоб всі ви знали, які ми вдячні Девіду та Фейту Оєдепу і всій тій чудовій сім'ї.
Це надихає. Так, амінь.
Слава Богу! Отче, ми віддаємо Тобі хвалу за це.
Дякуємо тобі, Господь.
Давайте сьогодні знову звернемося до Слова Божого, і ми хочемо благословити нашу країну. Нашій країні вчора сповнилося 243 роки. Чудово, чи не так?
Слава Богу. Так.
Хвала Богу. У неї багато проблем, але всі ці проблеми, всі ці жахливі речі, які ви бачите, я хочу, щоб ви знали, це родові муки, які передують відродженню цієї країни.
Слава Богу.
Я серйозно.
Амінь.
Це родові муки, які передують відродженню цієї країни.
Я згоджуюсь.
Ви чули, як я вже говорив це раніше, бо я чув, як Господь сказав це, і я вірю в це.
Я вірю в це.
Послання до Римлян 14:23. А хто сумнівається, коли їсть, то він під засудженням, бо їсть не по вірі. А все, що не по вірі, це гріх. Якщо це не по вірі, або, як сказано в розширеному перекладі Біблії, якщо це не бере початок у вірі, тоді це гріх. Фактично, якщо це не бере початок і не приходить через віру, я маю на увазі у вашому серці. Якщо ваше мислення не знаходиться у згоді зі Словом Божим, якщо це не бере початок і не виходить з... В розширеному перекладі Біблії використовується слово «походить». Це одне з головних слів у цьому. Вони переклали це слово грецькою мовою. Якщо це не відбувається, якщо це не виходить звідти, не бере початок у вірі, тоді з чого воно бере початок?
Не походить з віри.
Із страху. Інакше ніяк. Ну, я просто не бачу, чому для мене буде гріхом сумніватися. Ви можете бачити це прямо тут і почати думати по-іншому. Писання щойно сказало це. Можете ви це бачити чи ні? Просто зараз почніть думати інакше, оскільки те, що говорить Слово Боже, є правильним.
Так.
Отже, все, що не бере початок у вірі і не походить з віри, це гріх. І дозвольте мені допомогти вам з тим, що ви щойно сказали. Я не бачу як. Давайте візьмемо за приклад щось таке, що всі знають є гріхом. Давайте візьмемо, наприклад, крадіжки. Ми знаємо, що це гріх. Тому що це гріх. Ну, тому що Бог сказав так не робити. Фактично так воно і є. Але чому Він сказав цього не робити? Бо коли ви це робите, ви під'єднуєтеся до дьявола. Бо він прийшов лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
Так, вірно.
Тому якщо ви під'єднані до нього, і Бог не хоче, щоб ви чи я, чи хтось був під'єднаний до цього злодія, який вбиває частіше всього своїх же, які належать йому.
Так, ви не можете під'єднатись до диявола, не під'єднавшись при цьому до прокляття. Це вже хороша причина не під'єднуватись до диявола, бо вам доведеться під'єднатись до прокляття, якщо ви не під'єднані до Бога.
Так.
Тобто Писання говорить, що є прокляття, які прийдуть до вас, якщо ви не будете робити те, що говорить Бог.
Так, і просто подумай зараз про те, що ти щойно сказала.
Put yourself in God's
Постав себе на місце Бога.
He laid
Він поклав весь гріх,
all
весь гріх на Ісуса.
on Jesus.
Ісус зійшов з ним у пекло і постраждав там.
Jesus went to hell with it and suffered there. Now think about looking at this thing from God's standpoint.
І я говорю про те, щоб подивитися на це з точки зору Бога.
God laid it upon him, and Jesus received it.
Бог поклав його на Ісуса, а Ісус прийняв його.
And he bore our sin in his own body on the tree, redeeming us from the
І Він в своєму тілі поніс на дереві наші гріхи, викупивши нас від прокляття.
Так.
curse, for it is written, cursed is everyone that hangeth on the tree.
Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві.
He was made a curse for us, redeeming us from the curse of the law, which Gloria just mentioned.
Його було зроблено гріхом за нас. Він викупив нас від прокляття закону, про яке Глорія щойно згадала.
Now God did all that
І Бог зробив все це, щоб вам більше ніколи не потрібно було знову бути під'єднаними до
so that you never have to be connected to Satan ever
Так,
сатани
again.
амінь.
і до гріха.
But then
Але страх
fear connects you to the devil.
під'єднує вас до диявола.
No wonder.
Не дивно,
Так.
See, it
Так.
розумієте, що він підпадає під ту саму категорію.
falls in that same category.
Бо це невір'я.
Гріх під'єднує вас до диявола.
Sin connects you to the devil. Well, what is so bad about doubt?
Отже, що поганого в сумнівах?
It is unbelief, and the scripture says unbelief.
Це невір'я. І Писання говорить, що невір'я є нечестивим.
The 10 spies brought back an unbelieving report.
Ці 10 вивідувачів поширювали після повернення лихі звістки.
Невір'я.
Believe what God said. And it's called an evil report.
Вони не повірили тому, що сказав Бог, і це названо злою вісткою.
And then it's talking about the evil heart in the book of Hebrews, particularly the third and fourth chapter.
І потім, говорячи про лукаве, зле серце в посланні до євреїв, особливо в 3 та в 4 розділах, і далі, коли ви читаєте 5, 6, 7, 8 розділи, стає все зрозуміліше, чому він про це говорить.
And then as you go 5, 6, 7, and 8, it becomes increasingly apparent why he's talking about this, because he a blood covenant in the blood of Jesus.
Бо він склав кровний завіт на крові Ісуса.
Praise God.
Слава Богу! І любов, яка досягла досконалості, виганяє страх.
And perfected love casteth out fear.
Так.
So for us to choose to worry and choose to doubt rather than do something about it, it falls in the same category because it just simply connects you to the devil.
Тому коли ми турбуємося і вибираємо сумніватися, замість того, щоб з цим щось зробити, це підпадає під ту саму категорію, оскільки це просто під'єднує вас до диявола.
Це відчиняє вас для прокляття закону.
Це відчиняє для вас прокляття закону.
Ви не вірите Слову Божому, у вас немає віри в те, що Він говорить, і тоді ви відкриті.
Знаєш, Глорія, ось ще одне. Ми вчора трохи говорили про це, бо нам знадобилася ця інформація, оскільки ми дізнаємося, як повністю і цілковито перемогти в нашому житті цей гріх турбот.
Так, не потрібно мати з ним нічого спільного.
І давайте зробимо ось що.
Давайте відкриємо 8 розділ Євангелія від Луки. І пам'ятайте, у 8 розділі Євангелія від Луки,
In the 8th chapter
давайте почнемо читати
of Luke, let's begin reading with the 41st verse.
з 41-го вірша.
And behold, there came a man named Jairus.
Прийшов чоловік на ім'я Яїр, котрий був начальником синагоги.
He was the ruler of the synagogue, and he fell down at Jesus and besought him that he would come into his house.
І, припавши до ніг Ісуса, благав його увійти до нього в дім, бо в нього була єдина донька, років 12, і та була при смерті.
For he had one only daughter, about 12 years of age. She lay a-dying.
Коли ж він ішов,
As he went, the people thronged him.
народ тиснув його.
Now they're <clears throat> moving toward Jairus' house.
Отже, вибачте, вони йшли в дім Яїра. Яїр зробив одну заяву віри, і протягом всього того часу він жодного разу не відкрив своїх уст.
Jairus made one statement of faith, and throughout this whole thing, he never opened his mouth again, which is huge.
Це дуже важливо. Це дуже важливо.
Так.
І ми зосередимось ось на чому.
Now, and we're going to center on that. And then a woman had an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any, came behind him, touched the border of his garment.
А жінка, яка була хворою на кровотечу 12 років, і яка витратила на лікарів все, що мала, і ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одягу його. І я хочу, щоб ви зараз вхопилися за це.
Now, I want you to get hold of this now. When she touched the border of that garment, they're talking
Коли вона торкнулася краю його одягу, мова йде про молитовне покривало, яке було видно.
that was visible.
Він був рабином.
He's a rabbi. It was visible
Це було видно по тому одягу, який він носив.
the garment he was wearing. And she knew that, and that represents where the priest's anointing is, and represents what it represents.
І вона це знала. Саме там було помазання священника. І воно представляло те, що представляло. Вона сказала: якщо тільки до краю одягу його доторкнусь,
She said, if I could touch the hem of his garment, the border of his garment, immediately her issue of blood stanched or stopped, dried up.
до самого краю його одягу, і одразу ж кровотеча у неї зупинилась. Вона зупинилась.
Jesus said, who touched me?
І сказав Ісус: хто доторкнувся до мене?
When all denied, Peter and they that were with him said, Master, the multitude throng thee and press thee, and sayest thou, who touched me?
Коли ж всі відмовлялися, Петро сказав, і ті, хто були з ними: наставнику, народ оточує тебе і тиснеть, а ти говориш, хто доторкнувся до мене?
Jesus said, somebody touched me, for I perceive that virtue or dunamis, miracle power, anointing, is gone out of me.
Але Ісус сказав: до мене хтось торкнувся, бо я відчув силу, або дюнаміс, чудодійну силу помазання, яка вийшла з мене.
The woman saw that she was not hid. She came trembling, falling down before him.
Жінка, побачивши, що не втаїлася, з тремтінням підійшла і, павши перед ним, призналася перед усіма людьми, з якої причини доторкнулася до нього, і як одразу ж зцілилася.
She declared unto him before all the people for what cause she had touched him and how she was healed immediately. Now notice what he said.
І зверніть увагу, що сказав Ісус.
Daughter, be of good comfort.
Будь бадьорою, донько, віра твоя спасла тебе.
Your faith has made you whole.
Іди з миром.
Слава Богу.
Go in peace.
Коли він ще говорив, отже, є дві речі, за які я хочу, щоб ви вхопилися.
While he yet spake. Now there's two things I want you to get hold of. Put yourself in Jairus' position.
Поставте себе на місце Яїра. Його донька вмирає.
His little daughter lay at home dying.
Якщо ви прочитаєте всю цю історію, то він впав до ніг Ісуса.
If you read all the accounts of
І в Євангелії від Луки саме так і написано. І ми знаємо з описання іншими Євангеліями цієї історії, що він сказав: «Моя донька вмирає. Прийди, поклади на неї руки, і вона буде жити». Це заява віри.
Лежить при смерті.
Розумієте, це заява віри. Ви вірите у це в своєму серці, і ви говорите це своїми устами.
Так.
Отже, він думав про це. Ісус одразу ж пішов за ним. І поки вони йшли, навколо всюди були люди. Вони їх тіснили. І я хочу, щоб ви це зрозуміли. Люди тіснили їх, намагаючись якимось чином дотягнутися до Ісуса. Але вони продовжували йти. Незважаючи на той натовп, вони продовжували йти в дім Яїра. І раптом жінка щось вимагає вірою. Вона вірила в своєму серці і говорила це своїми устами. І вона торкнулася краю одягу Ісуса. І розумієте, вона не планувала, щоб хтось про це дізнався.
Так, вірно.
Вона думала, що пройде крізь натовп, торкнеться його одягу і вислизне звідти непоміченою. Оскільки згідно з левитським законом, вона не мала права знаходитися там
And sneak back out without anybody seeing her, because it was against Levitical law for her to be out there.
з кровотечею.
Це було протизаконно, так.
І вона сказала зі страхом та тремтінням.
And she said in fear and trembling, when Jesus
Коли Ісус запитав її, вона відповіла зі страхом та тремтінням.
she said it in fear and trembling. She didn't intend to be.
Вона не планувала бути поміченою. І ось вона
Так.
So she's moving out there.
дісталась туди. Вона торкнулася краю одягу Ісуса.
She touched the hem of the garment.
Помазання вийшло з Ісуса і увійшло в неї.
The anointing flowed out of Jesus into her. She's healed.
Вона зцілена.
But Jesus stopped and has her testify.
Але Ісус зупиняється і змушує її свідчити про це.
Now, we don't know how long she took, but here's the leader of the synagogue.
І ми не знаємо, скільки це зайняло часу. Але поруч стоїть начальник синагоги.
Jesus is following this man home.
Ісус іде з ним до його дому. І невже ви думаєте, що він її не знає?
And don't you know he knows her?
Звичайно, Яїр її знає.
Of course he knows her.
Він знає, що це за жінка.
She is. I mean, she's been this way for a long time.
Вона вже давно знаходиться в такому стані.
I mean, years.
Тобто вона роками знаходилася в такому стані.
She's been in this condition.
Колись вона була заможною жінкою, а тепер вона повністю розорена фінансово тією хворобою, яка тривала 12 років.
She had been at one time a woman of means, and now she's completely devastated financially with this plague disease, which is a reoccurring thing for 12 years.
Які думки, на вашу думку, крутяться в голові Яїра? Чи нам справді потрібно було зупинятися? Невже Ісус не пам'ятає, що я сказав, що моя донька лежить вдома при смерті?
What did he had to stop? Don't he remember I said she's laying home?
Але Яїр
And he didn't say anything.
нічого не сказав.
Скільки вона ще буде говорити? Кажу вам, ця жінка. Я не знаю, ця жінка може говорити цілий день. І та жінка почала говорити. І вона розповіла Ісусові, до скількох лікарів вона зверталася, і як довго вона вже знаходилася в такому стані. Саме тому це і є в Писанні, оскільки вона розповідала це. Вона стояла там і розповідала все своє свідоцтво.
Так, вірно.
На вашу думку, сатана не скористався цією можливістю, щоб накрутити Яїра і змусити його розірвати той зв'язок, який він встановив з Ісусом?
Taking this opportunity
Звичайно ж, скористався.
and get him to break this
Чому він не скаже тій жінці замовчати або говорити швидше чи щось інше? У Яїра могли виникати такі думки.
Бо та жінка привернула до себе увагу Ісуса.
Так, вона вірою взяла в Ісуса своє зцілення.
Так, він це знав.
Зверніть увагу, Ісус сказав: «Донько». Це мало наштовхнути Яїра на одну думку. Він знав, що вона не була донькою Ісуса. Про що говорив Ісус?
talking about? She is a
Вона була дитиною насіння Авраама.
Так.
Донько, будь бадьорою, віра твоя спасла тебе або зробила цілісною.
Амінь.
Пам'ятайте, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тому, коли Яїр слухав все це, її свідоцтво це надихнуло його віру, і слова Ісуса зміцнили його віру.
hearing these things,
Так, вірно.
Це важливо.
І у себе в Біблії я помітила, це сталося одразу ж. Все було виправлено ось так.
Так.
Миттєво.
Так, включаючи, чудово, Глорія, включаючи фінансову частину.
Все.
Так, бо розумієте, він сказав, що вона була спасенна або зроблена цілісною.
Так, вірно.
А вона не могла бути цілісною, поки також не будуть відновлені її фінанси. І ось ми наближаємося до моменту істини. Коли Ісус ще говорив це, приходить хтось із дому начальника синагоги і каже йому:
house saying,
«Донька твоя померла, не турбуй вчителя». І не забувайте, що їх там тіснив натовп людей.
jammed in here, and Jesus heard what.
І Ісус почув, що сказав той чоловік.
When Jesus him saying,
Але Ісус, почувши це, сказав йому: «Не бійся». А ще краще перекласти це як «зупини страх».
Так.
Не бійся, тільки віруй.
believe only,
Амінь.
І буде вона зроблена цілісною. Це дуже важлива інформація.
vital information.
Ісус має справу зі смертю. І передусім Він розбирається зі страхом.
Ви це бачите?
І можна побачити, що якби у Яїра був страх, кінець був би зовсім інший.
Все було б інакше, бо страх... Послухайте, звідки приходить страх?
Так. Він протилежний вірі.
Від смерті. Страх приходить від смерті. Це страх смерті. Ви боїтеся літати, бо ви боїтеся померти. Але ми були відкуплені від страху смерті.
Дякуємо тобі, Господь.
В посланні до Євреїв 2:14-15 прямо говориться, що Ісус привів сатану, який мав владу, державу смерті, до абсолютно безпомічного стану і визволив всіх нас, котрі страхом смерті були підвладні рабству. І в ці останні секунди я хочу звернути нашу увагу ось на що.
Амінь.
Це очевидно, Глорія, що Яїр зробив те, що сказав Ісус, оскільки його донька воскресла. Але як ви можете в таку мить зупинити страх?
Так.
Це важливо. Як я говорив дітям, ви підняли свої антени? Амінь. Налаштуйте свої приймачі. Сила зупинити страх була в словах Ісуса. Пам'ятаєте, коли Петро сказав: «Господи, якщо це Ти, то звели мені прийти до Тебе». І вийшов з човна. Ісус сказав: «Іди». Петро вийшов з човна на підставі слова «йди». Він навіть не торкався тієї води, поки не почав сумніватися. І тоді він почав тонути. Сила Божа у слові «йди» була тим, що несла його над водою. Саме сила Божа і слово «йди» зруйнували страх Яїрові, і він тримав свої уста закритими, перебував у вірі і йшов додому з Ісусом. Чудово, чи не так?
Слава Богу.
Якщо ваше серце наповнене Словом Божим, тоді Ісус відповість словам страху.
Амінь.
А ми повернемось за хвилину.
Так, так. Слава Богу.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Наш календар перемоги від віри до віри – це важливо, оскільки це послання на кожен день.
Амінь.
І як я сказав Тіму буквально хвилину тому, подивись послання на сьогоднішній день.
Так.
Давайте відкриємо його і подивимось, що там говориться.
Look up and see what it says.
Зброя нашої боротьби не плотська, але сильна Богом на руйнування твердинь. Нею скидаємо задуми і все, що підноситься та постає проти пізнання Божого, і полонимо кожну думку на послух Христу. Це одне з тих місць Писання, які вже є в тезах до цього тижня передач.
І це дивовижно.
Слава Богу.
І я скажу вам ще дещо дивовижне.
Так.
Ви можете читати наш календар перемоги від віри до віри на нашому сайті. Це важливий, дуже важливий інструмент для життя перемоги та життя віри. Слава Богу. Також ми з Глорією двічі на рік відкладаємо все вбік і їдемо на якусь конференцію. І ми проводимо там цілий тиждень. Раніше ми щороку їздили на конференцію брата Хейгіна. І що відбувається? Ви з'єднуєтеся з іншими віруючими. Один може прогнати 1000, а двоє можуть прогнати 10 тисяч.
Запалюйтесь. Так.
А що можуть зробити 10 тисяч нас, які зібрались разом? Це щось дивовижне. Інформацію про наші конференції ви також можете дізнатися на нашому сайті. Там, в розділі «Медіаархів», ви знайдете наші передачі «Переможний голос віруючого». І зараз до мене прийшла така думка. Чому б вам не зібратися зі своїми друзями на спільний перегляд наших передач? Слава Богу!
Амінь.
І в такий спосіб влаштувати собі таку конференцію. Це дуже, дуже потрібно. Фактично, в цьому вся сутність – повністю занурити себе в Слово Боже.
Ми зробили свою частину, надавши вам можливість почути Слово Боже. А ви зробіть свою частину, скористайтесь цією можливістю.
Ви це чуєте? Вам слід це зробити. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Це мама Глорія. Ісус є Господь.
Це час чудес і знамен, друзі. Давайте, приєднуйтесь. Вам слід бути частиною цього надприродного велиття всемогутнього Бога.
Партнерство – це більше, ніж просто отримувати щось поштою. Можна сказати, що партнерство – це міст, який з'єднує два боки. З одного боку є окремо взяті люди, компанії, служіння, а з іншого боку є робота цього служіння, нагорода за виконання роботи цього служіння і помазання цього служіння. Міст партнерства стоїть на двох головних стовпах. Перший стовп – це молитва, а другий – це фінанси. Ці два стовпи призначені для того, щоб приносити користь вам як партнерові, так само, як і служінню. Це вулиця з двостороннім рухом. Ви молитесь за Кеннета і Глорію, за їхніх співробітників і за те, щоб помазання Боже перебувало на роботі цього служіння. В свою чергу брат Коупленд і сестра Глорія разом з працівниками місії зобов'язуються щодня молитись за вас. Разом з вашими молитвами, коли ви сієте ваше фінансове насіння, ви застосовуєте повну міру вашої віри стосовно роботи цього служіння. В розширеному перекладі Біблії у першій Самуїла говориться: «Яка частина тим, що ходили на війну, така має бути і тим, що залишились при обозі. На всіх слід розділити порівну». Незалежно від того, хто проповідує, а хто підтримує цього проповідника, одне і друге святе для Бога, і для обох буде однакова нагорода. Така нагорода, як помазання для зцілення, помазання для процвітання та фінансового примноження і помазання переможної віри.
Від імені місії Кеннета Коупленда запрошуємо вас молитовно обміркувати можливість стати нашим партнером. Як написано у посланні до Филип'ян 4:17, не тому, що ми шукаємо дару, а шукаємо плоду, який примножується на користь вашу. Ми стоїмо у вірі про 1 мільйон партнерів.
За будь-яких умов. Це час для цієї команди. Це час партнерам бути партнерами всюди. Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете 24 години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті KCM.org. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим.